Цей багет не просто хліб, це смачна історія, випечена з любов'ю. Закваска дала цьому багету глибокий смак, сироватка ніжність, а насіння льону корисну нотку. Я можу довго розповідати, який він смачний та гарний, але все ж таки краще покажу вам його внутрішній світ. Друзі, щиро дякую вам за ваші підписки та вподобайки, коментарі. Дуже сподіваюся, що мої смачні історії спонукають вас теж пекти домашній смачний хлібчик. А коли ви ще не підписані, підписуйтесь, попереду у нас ще багато хлібних історій. Мій душевний багет на заквасці і так пекли ще наші прабабусі. І ця хлібна історія починається із того, що ми замочуємо добре гарячою водичкою насіння льону і залишаємо на двадцять хвилин, аби водичка увібралася і потім льон не тягнув вологу з самого хлібчика. Для цих багетів мені знадобиться двісті грамів закваски, а ще гарна домашня сироватка. Якщо немає, можна замінити молоком чи водою. Активна закваска схожа на пухку хмаринку, пронизану повітряними пухирцями. Тут я відразу змішую всі інгредієнти, вологі і сухі. Я люблю до хліба додавати різні суміші борошна, висівки, різні зернятка, аби робити його смачнішим і кориснішим. Ви ж додавайте все за своїм смаком. Хліб на заквасці – це не такий хліб, як на дріжджах. Він може підлаштовуватися під вашу зайнятість. І цьому хлібчику я буду робити лише одне складання. Тож, коли сухі й вологі інгредієнти гарненько об'єдналися та подружилися, я буду вимісювати хлібчик на столі. І це займе п'ять-сім хвилин вашого часу. Тісто досить липкувате, але на столі його зручно замішувати з таким способом. Допомагаю шпателем, підгортаю тістечко, але ні в якому разі борошно не підсипаю. Якщо тістечко пухке, то такий буде і майбутній хлібчик. Підгортаю цього майбутнього красунчика та залишаю на автоліз на тридцять хвилинок. Минуло півгодини часу. Тістечко розслабилося, і тепер я виконую ряд складань. Автоліз – це така штука, коли тісто ніби саме себе замішує. Воно стоїть і його структура покращується. І часто сіль додають пекарі саме після автолізу. Але я люблю порушувати правила і встановлювати свої. І вже після складання чубате тістечко перетворилося в гладеньке й ніжне. Розтягую тісто, допоки воно тягнеться. Звісно, на силу брати не потрібно, тому що ми його можемо порвати. Після складання тісто підходило дві з половиною годинки. Припорошую стіл борошном та зроблю легеньке предформування хлібчика і залишу тістечко відпочити на п'ятнадцять хвилин. Не обминаю, а всього лише трішечки розтягую і розподіляю на дві частинки, так як у мене буде два багети.
Накриваю рушничком, аби не завітрилося. Минуло п'ятнадцять хвилинок, тісто розслабилось, тепер буду формувати. Вже сформовані багети я залишу підходити на дві годинки під рушничком. Якщо я мотивую вас пекти хлібчик, обов'язково напишіть про це відгук. А якщо скористаєтесь цим рецептом, напишіть, будь ласка, коментар. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше. А я буду вдячна, якщо додивитесь відео до кінця та поставите вподобайку.